І чому мозок інвестора часто є головним ворогом інвестора? Та інвестор недозаробляє. І 73% чоловіків і жінок говорять, що я в тій категорії, яка краще середнього. Як можна взагалі боротися з самовпевненістю і з гіршими результатами на ринку? Можна одружитися чи вийти заміж. Можете балансувати свої божевільні ідеї з точки зору там іншої. За наступні 15 хвилин ми з вами подивимось, чому пересічний інвестор дуже часто просто програє середній дохідності на ринку, які помилки він робить і чому мозок інвестора часто є головним ворогом інвестора. Та? Ми беремо ці дані з галузі економіки, яка називається поведінкова економіка. І ось ці втрати, які в тому числі, на жаль, і несуть багато глядачів нашого каналу, які там бігають в пошуку там гарячих акцій, що купить, коли купить чи продать. Ці втрати візуалізував відомий фінансист-письменник Карл Річардс, який покаже, що ось є Investor Returns, а є Investing Returns, і є оцей behavior gap, різниця між ними якраз в поведінці інвестора. Тому ця галузь говорить нам про ірраціональну поведінку інвестора, і вже було у нас кілька відео на каналі. У нас є цілий плейлист «Психологія інвестора», там вийшло одне відео про помилку того, хто вижив, а також відео про Confirmation bias. Сьогодні ми з вами говоримо про третю дуже поширену помилку інвестора, яка називається Overconfidence, тобто самовпевненість. Ми подивимося, до яких наслідків вона призводить, подивимося її приклади з точки зору поведінкової економіки, ну і трішки поміркуємо, та як з цим всім боротися, щоб ваші інвестиційні результати на фондовому ринку були кращими. Для початку давайте подивимося на дослідження J.P.Morgan про результати фондового ринку і результати пересічного інвестора, який потрапляє в ось ці пастки нашого мозку.
В рамках цього каналу ви знайдете відео чотирьох типів і відповідних кольорів. Світло-синій або блакитний – це колір для інвесторів. Відповідаємо на питання, як і куди інвестувати. Зелений колір для родин. Як більше заощаджувати, які є хороші банківські сервіси. Рожевий для батьків. Відповідаємо на питання, як виростити фінансово успішну дитину і шукаємо хороші практики. Оранжевий колір для платників податків, для фізичних осіб і для ФОП-єдинщиків. Окрім того, щоб показати, як просто зручно онлайн сплатити податки, ми будемо розповідати також про електронні сервіси, які роблять життя громадянина України простішим і легшим.
Ми з вами знаходимося на сайті J.P.Morgan Wealth Management. Ви бачите, що тут відносно нова стаття, да, лютий 2022 року.
Принципи інвестування, The Case for Always Be Invested, і вони говорять якраз про те дослідження, яке я вам говорю, що інвестор недозаробляє. Ви бачите, що типовий середній інвестор за 20 років з 2001 заробляв в середньому 2,9% річних. Тут є детальний опис, як вони це рахують. І портфоліо 60 на 40 в цей час принесло 6,4, а просто S&P 7,5. Та це, тобто, вже підкріплена даними <laughs> візуалізація того, про що говорив Карл Річардс, та чому інвестори роблять стільки помилок, в тому числі помилка самовпевненості, яка призводить до ось таких результатів. Ну, ви можете почитати всю статтю, тут є приклади диверсифікації, ось вже на прикладі 2022 року, бо стаття, повторюсь, досить нова. І ще з один хороших графіків, який хочу вам показати, дивіться, тобто, що таке stay in the market? Це в тому числі не пропустити 10 найкращих днів, бо типова помилка інвестора або продати там, коли паніка, да, або чекати, і хтось буде чекати, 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 але проскочить ось ці найкращі дні ринку, які дуже часто трапляються після найгірших днів ринку. Тут навіть <clears throat> про це, власне, в статті і пишеться, та, що 7 з найкращих днів трапилося протягом 2 тижнів після 10 найгірших днів, тобто коли йде велика волатильність. Відповідно, якщо інвестор не в ринку, він може пропустити ось ці найкращі дні. Ну і також тут є табличка, що завжди щось погане трапляється, та там, от ви бачите, downgrades US debt, була Ебола вірус, який не став пандемією, потім врешті була пандемія, були торгові війни між Китаєм і Америкою і так далі, і тому подібне. Тобто завжди кожен рік, ви бачите, на ринку є якісь дуже серйозні там проблеми, негоди і так далі, от ураган Катріна. Тим не менш, в довгостроковому періоді ми з вами знаємо, що акції або їх комбінація з облігаціями є найкращим пенсійним активом. Лінк на цю статтю даю в описі. Давайте тепер більше поговоримо про самовпевненість і як з нею боротися. Отже, що таке самовпевненість науковою мовою? Це коли інвестори переоцінюють свої знання, переоцінюють свою здатність контролювати ті чи інші події на ринку і недооцінюють ризики. Давайте, щоб вам було зрозуміліше, почнемо не з інвесторів, а з водіїв. В багатьох країнах світу проводяться опитування і задається питання, от якщо говорити з середнім рівнем по країні водіїв, то наскільки ви є хороший водій порівняно з середнім ринком. І ви розумієте, в ідеальному світі, де всі інвестори раціональні, точніше всі водії раціонально оцінюють свої навички, то десь третина з них трохи гірше середнього, третина – це середній рівень, і третина – це якби вище середнього по статистиці.
На практиці багато відповідей, наприклад, візьмемо американські відповіді, 73% чоловіків і жінок говорять, що я в тій категорії, яка краще середнього. А якщо говорити тільки про чоловіків, то 8 з 10 чоловіків скажуть, так, я хороший водій, якби краще або значно краще середнього. І ви розумієте, що статистично так бути не може. Так само є ілюзія контролю, да? Тобто це ми говоримо про переоцінку своїх знань і можливостей. Є інша сторона самовпевненості, ілюзія контролю. Наприклад, проводились в поведінковій економіці дослідження лотерей. І знову-таки люди більш схильні грати в лотерею та будуть більше коштів витрачати, якщо їм дають вибирати номери для лотерей. Та? Тобто не просто вам продають квиточок, де ви якби отримали там номерки і вони грають, а ви самі можете вибрати номерки для цієї лотереї. Статистично ймовірність виграти одна й та сама, але коли людина має цей вибір, ілюзію контролю, вона більш схильна витрачати. Ну і, власне, так само вже повертаємось до інвесторів. Якщо одне з досліджень в книгі «Психологія інвестора» знайшов, якщо інвесторів питали, які ваші очікування від вашого портфелю і від ринку, то інвестори відповідали, що від ринку ми очікуємо 10%, а от свого портфелю я очікую 11,7%. Да? Тобто, знову-таки, самовпевненість, що портфель інвестора переграє ринок. Вам, знову-таки, я думаю, хочеться якихось більших досліджень, тому я вам даю відоме дослідження, яке провели Бред Барбер та Теренс Одін. Воно дуже є цитованим, ви можете його перевірити, легко знайти в інтернеті. Тобто вони вивчали 38 тисяч брокерських рахунків за 6 років і дивилися, хто як трейдить і хто як <clears throat> себе поводить. І тут, до речі, є одна цікава знахідка, да? Тобто, як можна взагалі боротися з самовпевненістю і з гіршими результатами на ринку, можна одружитися чи вийти заміж. Та, тому що, як ви бачите на картинці, одна з їх знахідок – це те, що холостяки торгують частіше, ніж одружені чоловіки, ну так само в жінок, та? Тобто жінки, які не замужем, торгують частіше. А до чого призводить частіша торгівля? Там вони вивели коефіцієнт, який називається turnover портфоліо, ви можете його подивитись. До чого призводить часта торгівля? Ну, по-перше, що точно відомо, що інвестор заплатить більше комісій, заплатить більше податків, та і є ще цікаве дослідження, точніше цікавий висновок цього самого дослідження, що ті акції, які інвестор продавав, там, не знаю, фіксував прибутки чи збитки, неважливо, але інвестор продавав, вони протягом року приносили на 5,8% більше, ніж ті акції, які інвестор брав на заміну. Да? Тобто всі ці рухи насправді призводили до погіршення результатів інвестора. Ось такий цікавий висновок. І мені ще здається, що дуже характерний приклад того, як інвестори переоцінюють свої знання, можливості, це 2020-2001 рік в Україні, коли люди масово йшли в IPO. Ну, звісно, там один з брокерів це вивів на ринок і активно маркетував. Але що таке, по суті, оці pre-IPO компанії? Це маленькі компанії, та, тобто з точки зору диверсифікації це вже більш ризиково, які до того ж часто не мали там прибутків ще, не мали там популярного продукту, були тільки на ранніх стадіях розвитку, монетизації і так далі. І інвестори чомусь думали, що вони зможуть вибирати ці <clears throat> компанії і обрати там наступний Facebook, це Google. Ну, до яких результатів ми це призвело, ми знаємо, коли якби ера дешевих грошей закінчилася, то там багато компаній попадали там на 70, 80, 90% і, на жаль, багато з них вже не піднімуться ніколи до тих рівнів і на IPO, якісь навіть збанкрутують. Але це от теж приклад яскравої самовпевненості, який вже відбувся на українському ринку, який багато з рітейл-інвесторів в Україні відчули. Та? Тобто ця недодиверсифікація, оці ризиковані ставки, це теж наслідок самовпевненості. Та? Я буду вибирати класні технологічні компанії при IPO і буду заробляти там не стільки, як ринок заробляє, 30% річних. І ще є ілюзія illusion of knowledge, та? Тобто коли інвестор вважає, що він знайшов якісь унікальні знання. Тут взагалі є ціла концепція, там є filtered, unfiltered information, тобто unfiltered – це коли ви напряму читаєте там першоджерела, звіти компаній, а filtered – це коли вже читаєте аналітиків, аналітики теж можуть бути там biased, та, тобто з якимись своїми упередженнями. Але головне, що інвестор має illusion of knowledge, тобто він думає, що він знайшов якісь дуже цінні знання, про які там мало хто знає, щось помітив. І от в книзі «Психологія інвестора» це ілюструється кубіком. Ви знаєте, що є гральний кубік, де 6 цифр може випасти від 1 до 6. І ось якщо інвестор знайшов інформацію, да, там, ну, точніше, поведінковій економіці, от з кубіком, да, якщо людина, яка бачить, що кубік 3 рази кидали і випала четвірка, то вона схильна думати, що четвертий раз шансів, що випаде четвірка, більше. Хоча статистично ви розумієте, кожне підкидання кубіка – це абсолютно незалежна статистична подія, і шанси, що випаде четвірка, 1 до 6. Але інвестор, знайшовши цю інформацію, та що ось 3 попередні рази була четвірка, вона вже впливає на його поведінку на ринку, тому що інвестор думає: ага, я знайшов якийсь паттерн, якийсь тренд, я це використаю, я такий класний, я зроблю більше. І що дуже ще цікаво, знаєте, що деяким людям щастить, ну, тобто елементарний фактор удачі або фактор таких умов на ринку. Гроші були дешеві, все росло, при IPO росло, спаки росли, крипта росла. Да? Інвестор, зробивши кілька цих ризикованих ставок, отримує там дійсно хорошу дохідність. Ще є навіть така фраза, що ніщо не турбує більше інвестора, ніж коли його друг розбагатів. <laughs> Та? Тобто, коли друзі навколо там заробляють 30-50%, хтось в крипті став мільйонером, це вже базова ця емоція іде, та чому не я, я теж так можу. Ну і відповідно, коли цей період сприятливих зовнішніх умов закінчується, як це сталося в 2022 році, то стає зрозуміло, що ніяких абсолютно унікальних знань, вмінь і так далі в нашого цього самовпевненого overconfident інвестора не було. І тут я вам хочу показати ще одне цікаве дослідження стосовно Robinhood. Да, ви знаєте, що Robinhood вийшов на ринок, це американський трейдер, тобто апка така як Interactive Brokers, але там все дуже просто. І вони вийшли якби на ринок з місією там демократизації інвестування, що це все буде легко і просто. Давайте з вами подивимося на дуже свіже дослідження, до чого це власне призвело. Ви на екрані бачите велике дослідження, дуже свіже, це про Robinhood. І ви бачите, тут дуже багато графіків, ви бачите conclusion, висновки, так, що хоча Robinhood дійсно зробив це все дуже там просто, easy, але топ 5% stocks bought by Robinhood each day experience negative average results over 5% next week. Так? Тобто найбільш якби популярні стоки, ну, акції, вони призводили до найгірших результатів. Да? І в деяких випадках падіння було на 20%. І далі який їх висновок? Що так, Robinhood був якби успішний в тому, щоб демократизувати інвестиції, кожен може, там 13 мільйонів юзерів вони залучили, більшість з них було без досвіду на ринку. І ось ця гейміфікація, яку впровадив Robinhood, вона призвела до того, що насправді вони почали торгувати більше, і в результаті їх результати були гіршими, ніж у пересічного інвестора. Так? І тому вони кажуть, що simply focusing the attention and invest in small number of stocks can promote herding behavior that affects market return rebounds and invented demand. Тобто herding – це ось це бігання натовпу. Да? Ви знаєте, що є там ще різні Reddit, Wall Street Bets, там дошки оголошень. Інвестори кучкуються, біжать в різні трейди. І ось дивіться, інша книга точніше, Psychology Investing, саме книга, говорить про те, що 35% покупок Robinhood інвесторів, customers, було всього лише в 10 акціях. Ну, типу там акції Tesla, да, чи Stop, чи ці meme stocks, да, типу GameStop. Тобто ви бачите, до чого все це призводить. Призводить до якоїсь просто неймовірної активності, там купи-продай, щось там порекомендували на форумі і так далі. І в результаті, якби ви можете почитати по цьому дослідженню, да, до тих негативних наслідків і гірших результатів, те, що я вам показував і в J.P.Morgan, ніж просто можна було б зробити в звичайному індексі. Тому на сам кінець ще вам згадаю про ефект Даннінга-Крюгера. Це <clears throat> Крюгера, це теж такий різновид Overconfidence bias, та, коли людина насправді знає мало, але переоцінює свої знання. І тут є ще цікавий наслідок цього ефекту, коли людина думає: ага, я знаю мало, але ось я дивлюсь цього інстаграм-блогера чи тікток-блогера, він там рекомендує якісь акції, він, мабуть, знає багато. Та, тобто є таке перенесення ще цього ефекту, що на популярних інфлюенсерів в деяких країнах навіть вже йде мова про те, щоб інфлюенсери були зобов'язані відповідати певним стандартам фінансового регулювання, ліцензування, якщо вони промотять там якісь стоки і так далі. І навіть в такій країні, як Америка, де все достатньо зарегульовано, все одно трапився Robinhood, трапився Wall Street Bets, і ви бачили, до чого це, власне, призвело. Тому давайте ще поміркуємо про висновки, як нам боротися з самовпевненістю. Один з висновків ми вже з вами бачили: можна одружитися і торгувати менше, тому що буде якийсь баланс в сім'ї з точки зору психології. Але близька людина в нас тільки одна, ми можемо мати друзів, ми можемо бути учасником спільноти, наприклад, такої, як iPlan Talks, відео якої в нас виходять на каналі. У нас дуже, до речі, популярне відео про портфель фінансової свободи Артема Ваганова. Подивіться, там 4 відео в його серії iPlan Talks, і коли ви є учасником спільноти, то ви десь можете балансувати свої божевільні ідеї з точки зору там іншої. І дуже часто інша точка зору, яка раціонально суперечить вашій, да, буде вас десь трохи приводити до тями. Тобто ви можете мати друзів, бути учасником спільноти, ходити на наші Київ Інвест Мітапи, ось буде наступний по DeFi блокчейну і також по фондовому ринку в грудні. Нагадаю, ми їх вже провели 19.
І що ви ще можете робити? Можете дивитись сімейний бюджет, читати розумні книги і бути aware, да? Тобто розуміти, що ось є такі biases. І абсолютно нормально, якщо ви заведете інвестиційну пісочницю, як часто клієнти iPlan роблять, і будете там собі купувати якісь стоки, мем-стоки, крипту, чи там навіть відкривати чергову кофейню. Але ваш основний капітал, він має бути системно, по певним правилам, по фінансовому плану, з низькими комісіями, з мінімум трейдингу. І, власне, ось про це ми розповідаємо на каналі. Я сподіваюся, що ви за це вдячні, <laughs> як мінімум поставите лайк цьому відео. Напишіть, будь ласка, які ще приклади самовпевненості ви бачите на українському ринку, або, можливо, ви бачите, щось потрібно дослідити. Нагадую, що це третє відео з серії "7 гріхів інвестора". Є цілий плейлист "Психологія інвестора", є книга, ну, вона складна і дорога, тому вигідніше, <laughs> дешевше, легше дивитися наш канал. Завжди вдячний за ваші лайки.